Датчику капець, я кажу, Пьотінгер не ламається, чуєш? Скільки?
А датчик новий в мене був, бля, це повезло сьогодні.
А, це в тебе ще запаска була, да?
Старі, старі запаси були.
А, ну ти красавець. Ну а як?
Знімаєте мене.
<laughs> Мені ж, знаєш, всі кажуть, Пьотінгер неубиваема машина.
Так тільки її год уже. Вічного ж нема, ви самі знаєте.
Ну да. Ну нічого. Слухай, воно все ламається, навіть і нове.
Де й нове.
Мерседеси, Джондіри.
Все зробимо, все робитимемо.
Ну і все, зараз будемо сіяти.
Ну, не щас, через пару часов.
Щас піду гляну, що там начудив.
На
Щас, секунду. Так, колеги. О.
Скільки його це на тонну?
А коли ти останній раз ремонтував цю улітку? Коли?
У тому году.
Ага. Ну нічого, всяке ж буває, не буває ж таке, що не було ламатися. Що ж тут повинно зламатися?
Це метал.
Але сівалка непогана, але дорога.
Дорога, блядь.
Да, і запчастини тільки на п'ять.
Бачите, заглушки сімдесят п'ять тисяч, за що, блядь?
Заглушки на цей.
На ті грибки, блядь.
А пластмасове?
Скільки коштують заглушки?
сімдесят п'ять тисяч два комплекта. Це Василіч при мені дзвонив на Петіна.
Вони, мабуть, щось бухають і щось курять.
Треба то.
<laughs>
Треба три Д принтер на пластик.
Так при мені дзвонив до них на Київ.
І, сам, і самим клепати оту всю пластмасову херню.
Воно не пластмасове, а там желізні такі.
А ти знаєш, чого воно так? Тому що можна купити запчастини Пьотінгера тільки в Пьотінгері.
Ага.
Треба китайців натравити, щоб вони теж почали.
Наклепали трохи.
Ага, щоб наклепали по сім тисяч. Ні, ну срані заглушки на цю, на сівалку, це вже чересчур. сімдесят п'ять тисяч, ти кажеш, два комплекта коштують.
На два грибка.
Це капзець. Вони що, з золота чи що? Це тобі, каже, купіть, хороша сівалка, тільки давайте будете... Це ми сьогодні перелаштували на двадцять п'ять сантиметрів буде міжряддя для сої. І на ці грибки купляли ми... Ми купляли чи ми взяли десь?
Взяли, взяли.
Взяли по хлопців. Да, вони. І оце сімдесят п'ять тисяч, каже, два комплекти. Це капздець. Ну, сі...
Василь ви ж десь парафіївці нарішав.
ну, сівалка дорогуча.
Анатолій, ще скільки сої, сої будете сіяти?
Скільки посіємося наша?
Ну скільки?
Ну, гектарів триста. Так що такі справи. Як кажуть, продукт божественний, ціна безбожна.